Знаєте, як воно буває в житті. Для одної людини якісь там події, чи предмети, чи речі — це просто вау, просто сенс життя. А для іншої це звичайні речі, нічого такого. Підписник показав знахідку, каже: Діма, як вважаєш, скільки коштує, закинь групу. Є в мене група в Фейсбуці, там люди щось показують, визначають. Я кинув, деякі написали: чудово, клас, круто, там, наприклад, там, п'ятсот доларів, п'ятсот-шістсот. А інші написали: нічого такого, звичайна річ, п'ятсот-шістсот доларів. Тобто ціна одна, а смисл, який люди передають ці знахідки, зовсім різний, тому що, ну, тому що кожен живе по-різному і в кожного різні пріоритети. От я подумав, так, так і в житті, знаєте, от для одного якісь події це просто вау, а для іншого це просто якась подія, яку він завтра забуде. Так що хотів сказати, от живіть в своєму житті так, щоб ваші якісь вчинки, люди, які з вами, все, що вас оточує, було важливим саме для вас. В тому плані, що цінуйте це, цінуйте. А те, що про це подумають інші, плювати. Ну, тому що вони ці предмети, люди інші, якісь знахідки, речі цінні саме для вас. Ви вкладаєте в ці предмети і в ці речі якийсь смисл. Ви їм радієте, цим умовно знахідкам чи людям. А для інших це можуть бути звичайні речі, але вам все рівно. Головне ваші емоції, не чиїсь. Тому що якщо думати про те, що хтось оцінить чи не оцінить, навіщо вам? Навіщо ці кліше і навіщо жити так, щоб подобалося іншим? Головне, щоб це подобалось вам. Я розумію, говорив якийсь каламбур, але, але я впевнений, що мене хтось зрозуміє. А то в нас деякі люди, знаєте, живуть не своїм життям, а що скажуть інші. Треба, щоб іншим сподобалось, треба, щоб інші одобрили. Та плювати. Для інших, може, це взагалі нічого, якісь ваші вчинки чи ваші речі, чи ті люди, які поруч з вами. Навіщо вам оце, щоб хтось одобрив? Головне, щоб це вам подобалось і приносило це задоволення. Ну, якось так.